Шановний, мужній, героїчний український народе, дорогі колеги! Перше засідання цьогорічне Верховної Ради України, я думаю, об'єднує всіх нас однією думкою. Думкою про тих героїв, які сьогодні поблизу Соледара, поблизу Бахмута, в всіх інших точках фронту тримають небо українське, тримають фронт. І ми усвідомлюємо, якою важкою ціною дається сьогодні захист кожного метру української території. І, власне, говорячи стратегічно, в перший день засідання цього року маємо намалювати ті високі цілі, як ми на нашому парламентському фронті маємо допомогти українській армії здобути перемогу. Звичайно, в першу чергу нас має об'єднати робота над євроінтеграцією і євроатлантичною інтеграцією для того, щоб якнайшвидше пройти цей шлях. Але в дипломатії, в міжпарламентській діяльності маємо зробити все для того, щоб наздогнати країну-агресора, для того, щоб посилити санкції проти Російської Федерації і було створено трибунал для кримінальної відповідальності злочинного вбивчого путінського режиму і всіх росіян, причетних до російської агресії. І коли ми говоримо про те, що сьогодні українці вимагають відповідальності, то маємо думати і про те, наскільки сьогодні є чутливим питання відповідальності і солідарності. Власне, для нашої політичної команди, коли ми згадуємо бої, які сьогодні точаться поблизу Соледару і Бахмуту, це має і дуже особистісне значення. Там зараз воюють члени нашої партії. Зокрема, Олександр Погребиський, депутат Київської міської ради. І досі проти Олександра Погребиського відкрита кримінальна справа за начебто напад на представника забороненої партії О П З Ж пана Волошина. Запитаємо, а де Волошин цих одинадцять місяців? Ніхто жодного дня не бачив його в сесійній залі. В той час, коли людина, яку звинувачують по цьому нападу, в Соледарі захищає наше право тут знаходитись. Так само десь в бігах знаходяться десятки членів цієї забороненої партії. А інші, я хочу сказати, причетні були до написання псевдоманіпуляційних політичних справ проти генерала Марченка, і досі не закрита справа, проти генерала Павловського, і досі не закрита справа. Десятки політичних справ проти тих людей, які сьогодні кров'ю захищають країну. Українці сьогодні, вони вимагають справедливості. І наш з вами Соледар має бути в сесійній